Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. В попередньому відео я вам пообіцяв, хто бачив, що покажу вам, скільки ще я зароблю на металоломі, який буду здавати. Працюю я, хто не знає, хто потрапив вперше на цей канал, працюю я сантехніком в Канаді, в місті Ванкувер. І періодично попадаються якісь там крани чи різні якісь речі з такого якби дорогоцінного металу, або просто, можна сказати, дорожчого металу, не чорного, це мідь та латунь. І зараз буду їхати здавати. Надіюсь, що ця, як це, приймальня металолому, металобрухту буде відкритою, бо сьогодні у нас 30 грудня. І покажу я вам, трішечки в мене назбиралося, але воно таке доволі важке. Покажу я вам, скільки ж в мене чого назбиралося. І подивимось, цікаво, скільки там буде кілограмів. Сьогодні, друзі, поскладав у своєму бусі, як своєму бусі фірми, але яким я користуюся. І так навіть, бачите, ніби як виглядає вологе прибирання. А насправді йшов дощ, і я просто так протирав підлогу, бо трішки крапельки мені заходили всередину сюди. Ось цей, друзі, металолом я буду здавати. І це мені просто товариш сьогодні, мій колега на роботі, просто дав мені оцих, якби з таких, не знаю, скільки, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 8 таких шматків труби мідної. Це 3 quarter, тобто це десь 20 мм, напевно, труба. Ось така мідна. Але все багатство в мене, можна сказати, ось тут. Ось тут набагато більше буде цього всього. І воно таке достатньо важке все. Наприклад, ось такий старий кран. Воно дуже важке. І ось це, бачите, латунь. Оце дуже важке. От воно важить, напевно, грамів 400, мені здається, пів кіла точно, напевно, має. І тут багато інших речей. Це, наприклад, від Hot Water Tank, я не знаю, бойлер, напевно, так. Це від бойлера ось такий, навіть я не знаю, Relief Valve. Це, типу, якщо є забагато типу води, то воно сюди буде собі виходити, якась ця зайва кількість води. І ось такі теж латунні штуки достатньо такі важкі. Ось це в мене повне відерце, мені здається, тут кілограмів буде з 30 такого добра. А латунь у нас, мені здається, по доларів 5 або 6, якщо не помиляюсь. Тут у нас відеречко таке є з міддю, воно теж важке, 20-літрове відро, якщо не помиляюсь. І багато тут, бачите, є труба 2 інчі, в ній всередині інчова труба, в ній ще півінчова труба. Тобто тут теж таке відеречко, скільки воно має?
Мені здається, кілограмів, ну не знаю, десь 12-15 мало би мати. І ще ось ці труби, кілограм міді, якщо не помиляюсь, близько 10 доларів, це близько 5-6. Тобто якась сотня друга, я думаю, мало би бути. Окрім цього, друзі, я такий радий, що я вже свій бус поскладав. Як поскладав, заорганайзив його. Можливо, вам здається, що це не дуже тут, якби чисто, бо так все різнокольорове, незрозуміло, де лежить, але в порівнянні з іншими сантехніками це досить-досить таки гарний, чистий бус. Ось тут в мене знаходяться мідні труби. Це колега, який працював на цьому бусі, користувався ним переді мною, зробив такі класні штуки, такі туби для мідних труб нових. Ось це я купив собі сумку таку новеньку по скидці, 26 доларів така робоча сумка, дешева, але вона доволі така практична. Мені подобається, що сюди багато можна інструментів покласти. Не обов'язково це робити, бо потім потрібно буде якби носити це все, і потрібно знати і розуміти, які тобі саме інструменти потрібні найчастіше. У мене сумка достатньо таки легка, при тому, що там завжди майже все є, що мені потрібно. Добре, товариство, <laughs> буду їхати, я вже просто забалакався, почав вам показувати цього буса. Якщо буде вам цікаво зробити огляд цього буса, можливо, більш детальний, то я якесь інше відео знімлю, але потрібно їхати вже здавати металолом, хоча б подивитися ще, чи там відкрито. Металобрухт, друзі, я здавав тільки два рази. В житті, напевно, всього три рази, і два з них в Канаді. І саме ось тут мені, друзі, подобається. Тут ціна хороша і так все якось, знаєте, серйозно, гарно виглядає цей прийом металобрухту, ніж з тим попереднім місцем, де я здавав попереднього разу. <laughs> Коротше, знімати там не можна, я би хотів познімати ваги, скільки там буде і все інше, але знімати там не можна, тому зараз йду, беру таку тачечку, привожу свій металобрухт туди, буду важити, а далі вам, можливо, покажу, як можна вже там в автоматі клацати і забирати свої гроші. Взяв я ось таку тачку і сюди закинув свою мідь. Її небагато. Я плюс-мінус кажу, що тут 15 кілограмів, а тут, мені здається, буде плюс-мінус 30 кілограмів. Тобто за це, по ідеї, я мав би взяти 150 доларів. І за це плюс-мінус теж 150 доларів. Тому по моїх розрахунках, по відчуттях, тут буде плюс-мінус від 250 До там 330 доларів. Цікаво, подивимось. Міст новий будують. Цікаво, коли я приїду сюди наступного разу. І якщо приїду, життя ж таке, знаєте, бентежне. Але якщо приїду сюди наступного разу через декілька місяців, раніше, ніж декілька місяців, навряд чи назбирається якесь відерце цієї латуні, а можливо й півроку, як зміниться вигляд цього моста. Друзі, здав я металолом, розібрався я вже з чеком, що він взагалі показує. Коротше, знімав вам міст і прийшов працівник, коротше, цієї приймальні і сказав: "Я розумію, що ти знімаєш відео там чи фото, і ти знімаєш міст, я бачу, але на нашій території взагалі зйомка заборонена. Того, щоб знімати цей міст, тобі треба вийти outside, типа, коротше, за їхню фірму". І все. Потім в мене був увімкнутий мікрофон, ось так світився він, у мене таким синеньким світився, і він це бачив, він такий каже: "Are you recording?" Типа, я кажу: "Ні, не записую, у мене просто він законекчений з телефоном". А він навіть не зрозумів, чи це мікрофон, чи може він подумав, що це якась камера. Ну, коротше, він розстроївся, був такий злий. Я ще запитався, чи можна поміняти з фунтів в кілограми. Мені так було би просто зручніше. Я вам сказав, що там плюс-мінус 15 кілограм одного, там 30 іншого. І хотів би побачити точно, скільки в це кілограмах на чеку, щоб було. Але він так схарився, подумав, що я його записую, коротше, і вже такий був злий, розчарований, робив свою роботу дуже так без всякої мотивації, бо попереднього разу він був дуже excited, цей чувак, ми собі спілкувалися. А це він розстроївся, бо побачив, що я міст знімаю, тут в мене мікрофон світиться, і він, коротше, якби підрозстроївся. Потім я отримав чек і отримав, товариство, щоб ви собі розуміли, зараз вам покажу. Дивіться, яку гулю грошей отримав. Тере, бачите, три сотеньки. 370, скільки? 4. 374 канадських долари. Ось такий подарунок. Бачите, друзі, не треба подарунків чекати від долі. Треба подарунки на Новий рік робити собі самому. Поїхав, здав металолом, 374 долари сюди. Це не американський долар, він якби 374 долари, мені здається, це буде плюс-мінус 300 доларів американських, якщо не помиляюсь, але все рівно не так вже і погано. Що в нас вийшло по цьому чекові? Отже, товариство, спочатку він поважив 285 фунтів, це було повністю вся вага цієї тачки з моїми контейнерами. Потім він відмінусував 62 фунти латуні. Латунь у нас по 3,2 за фунт, 3, 3 долара 20 центів за фунт, тобто за кілограм, як виходить, 6,5 доларів. Ось так, я казав 5.
Чи 6, не пам'ятаю, мені здається, 5 казав. І окрім цього, 4,85 за фунт мідь, тобто плюс-мінус 10 виходить за кілограм. І дивіться, так як я говорив, 62 фунти латуні, це вийшло майже 30 кілограмів. Якщо не помиляюсь, мені здається, можливо, 28, 29, напевно, кілограмів, а може 30, десь не дотягує до 30, але плюс-мінус дуже точно я сказав, це я не вгадав, можливо, якийсь кілограм. Це дуже точно я зважив своїми рученятами. А далі, скільки це copper? 36 фунтів copper у, це складає, скільки, напевно, 17 кілограм міді, мені здається. Хто точно знає там, чи хоче порахувати, то напишіть, будь ласка. Тобто мідь я вгадав, але її було на 1 чи на 2 кілограми більше. І латунь так само вгадав, її було на 1 кілограм менше. Тобто досить чуттєві в мене такі рученята. І що виходить? 374 долари просто підзбирав собі за декілька місяців, напевно, 2 або 3 місяці, мені здається, тому я тут був. Не пам'ятаю точно. І приємний такий собі подаруночок зробив на Новий рік. А чого ні? Можна відкласти куди? Interactive Brokers, купити акції, наприклад, собі. Плюс 10% можна заробити за рік. Плюс-мінус від 7 до 14, там щось таке. Можна зробити надплатку за автомобіль. 400 доларів надплатити собі легесенько. Хай буде, а чого ні? Можна ще там інші речі якісь зробити. Ну, приємний собі маленький бонус. Якщо, наприклад, хотів би обновку собі якусь там GoPro купити останню, там яка вона 13 йде, мені здається, що вона доларів 400 коштує. Тобто, плюс-мінус майже на GoPro заробив просто такою собі збиранням такого свого металолому з роботи. Це цікаво, приємно. Ось так, товариство. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі у наступному.